Скляна шкіра на зміну матовій, яскраві підводки чи нюд? Ми дізналися, які улюблені тренди у наших колег з BROCARD. Скажи, який твій улюблений б'юті-тренд?
Мій улюблений б'юті-тренд – тренд на натуральність. Я роблю фокус на догляді, замість того, щоб маскувати недоліки макіяжем.
Коричнева туш, адже вона не настільки помітна на очах, як чорна, тож створює ефект натуральності.
Мені подобається корейський тренд на скляну шкіру, тому я намагаюся її максимально зволожувати, щоб вона сяяла.
Зараз мені подобається тренд на натуральний здоровий рум'янець. Раніше в мене не було рум'ян, я користувалася тільки скульптором, а зараз я завжди користуюсь рум'янами.
Мені дуже подобаються мультифункціональні засоби, наприклад, продукт, який можна використовувати для щічок, повік і губ одночасно.
Обожнюю тренд на блиски для губ. Не люблю ходити з матовою помадою, мені так некомфортно.
А які ваші улюблені б'юті-тренди? Напишіть у коментарях.